Працівники Д Б Р провели низку обшуків у керівниці одного з обласних підрозділів Державної податкової служби, що межує зі столичним регіоном. Обшуки пройшли у межах розслідування кримінального провадження щодо незаконного збагачення чиновниці. Слідством встановлено, що матір податківиці у дві тисячі двадцять першому році набула право власності на квартиру та два паркомісця в одному з елітних житлових комплексів Києва. За попередньою оцінкою, ринкова вартість майна становить дванадцять мільйонів гривень, що суттєво перевищує офіційні доходи як самої чиновниці, так і її матері. Крім того, посадовиця через знайому продала свою квартиру та дві земельні ділянки в Автономній Республіці Крим, але ці гроші також не могли покрити покупку елітної нерухомості в Києві. Отримані від угоди мільйони рублів були перераховані на рахунок чоловіка фігурантки у російському банку, який перебуває під санкціями України та Є С. Також податківиця сплатила податки до бюджету Р Ф за реалізацію цього майна. Досудове розслідування триває.